Доброго дня, любі діти! З вами учитель 4 класу Вересівського ліцею Житомирської міської ради Яремова Олександра Тарасівна. Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». І сьогоднішня наша тема – це природа материків та океанів, діагностична робота. Тому попрошу вас підготувати листочки до написання даної роботи. Та розпочнемо подорож навколо світу. Отже, розпочинаємо. Перше запитання. Великі ділянки суходолу, які з усіх сторін оточені водою, називають А. Островами, Б. Півостровами, В. Материками. Оберіть правильну відповідь. Перевірте себе. Так, це материки, тому що материки – це великі ділянки суходолу, які з усіх сторін оточені водою. Наступне запитання. Найбільшим і найглибшим океаном на Землі є Тихий океан, Північний льодовитий океан чи Атлантичний океан? Оберіть правильну відповідь та позначте в своїх листочках. Так, це Тихий океан. Він є найбільшим та найглибшим океаном на Землі. Третє запитання. Найменшим материком на Землі є Австралія, Північна Америка чи Євразія? Звісно, це Австралія. Так, це Австралія. Він найменший материк на Землі. Бачимо його на карті світу. Наступне завдання. Пронумеруй назви океанів від найбільшого до найменшого. Постав відео на паузу та пронумеруй. Виконали? Молодці. Отже, найбільший океан – це Тихий. Далі йде Атлантичний океан, Індійський океан та Північний Льодовитий океан. Наступне запитання. Виберіть та запишіть назви рослин, які ростуть в Африці. Ставимо відео на паузу. Тепер перевіряємо себе, чи правильно ми виконали завдання. Отже, по-перше, це пальма, кавове дерево, банан, фікус, вибачте, деревоподібна папороть та орхідея. Молодці. Ідемо далі. Назвіть тварин, які живуть у Тихому океані. Назвіть та запишіть.
Перевіряємо. Китова акула, тунець, калан, лосось, синій кит та морський котик. Впорались з завданням? Поїхали далі. Поєднай назви океанів з описом їхніх природних умов. У нас є три океани: Північний льодовитий океан, Індійський океан та Тихий океан. Та є опис океанів. Поєднайте, будь ласочка, та пронумеруйте, який із океану підходить який опис. Відео ставимо на паузу. Після чого перевіряємо. Тихий океан. У цьому океані живе найбільша тварина на землі – це синій кит. Північний льодовитий океан. На узбережжі цього океану на кризі живуть білі ведмеді. Та Індійський океан. У теплих водах цього океану живуть великі черепахи, корали та морські змії. Я думаю, що ви з легкістю впоралися з даним завданням. Поїхали далі. Користуючись фізичною картою півкуль, назвіть, які океани омивають береги Євразії. Дивимося на фізичну карту півкуль та назвіть, які океани омивають береги Євразії. Перевіряємо. Береги Євразії омивають всі океани, так? Це Тихий океан, Індійський океан, Атлантичний океан та Північний Льодовитий океан. Материк Євразію омивають всі чотири океани. Наступне. Дайте відповідь на запитання, у якому океані на Землі найбагатший та найрізноманітніший рослинний і тваринний світ? Та чому? Найбагатший та найрізноманітніший рослинний та тваринний світ в Індійському океані, тому що теплі води океану є середовищем для існування найрізноманітніших рослин і тварин. Отже, молодці! Дякую всім за роботу. Я думаю, що ви вправилися дуже гарно. До побачення!